Географія 9 клас, урок 31. ВИРОБНИЦТВО ТКАНИН, ОДЯГУ, ВЗУТТЯ У СВІТІ ТА УКРАЇНІ. ВИРОБНИЦТВО ТКАНИН, одягу та взуття належить до легкої промисловості, яка виготовляє товари народного споживання і охоплює текстильне, швейне, хутрове, взуттєве, галантерейне виробництва. Текстильну промисловість поділяють на кілька складових частин залежно від використання сировини та способу отримання готової продукції. Сировина може бути природного походження, рослинного та тваринного або хімічного виробництва. Кінцевою продукцією текстильної промисловості є тканини, трикотаж і неткані матеріали. Тканини отримують ткацьким способом, шляхом переплетення ниток на спеціальному ткацькому верстаті. Натомість трикотаж отримують з'єднанням ниток у петлі. Тканини і трикотаж можуть бути однорідними і змішаними. Неткані матеріали зовні можуть нагадувати тканини чи трикотажне полотно, але для їх виробництва використовують інші технології, такі як склеювання, зв'язування, прошивання тощо. Їх широко застосовують у побуті та виробництві. Процес виготовлення тканин охоплює кілька стадій. Перша – це первинна обробка сировини. Далі йде друга – прядіння, за нею третя – ткацтво і четверта – оздоблення. Перша стадія характерна для виробництв, що використовують природну сировину і полягає в очищенні сировини від домішок і насіння, отриманні з неї волокнистої маси. Первинну обробку здебільшого здійснюють у місцях виробництва сировини. У результаті прядіння отримують пряжу, безперервну нитку певної товщини і міцності зі скручених волокон. На стадії ткацтва з пряжі виробляють так звану сурову тканину сірого кольору, яка ще не придатна для кінцевого споживання. Лише після завершальної стадії текстильного виробництва, оздоблення і кінцевої обробки тканини, тканина набуває необхідного вигляду і властивостей, щільності, м'якості, блиску тощо. Інколи всі стадії виробництва тканини поєднують на одному підприємстві – текстильному комбінаті. Функціонують також окремі підприємства, на яких зосереджено одну або кілька стадій виготовлення тканин – прядильні, ткацькі, прядильно-ткацькі, оздоблювальні чи ткацько-оздоблювальні фабрики. Розміщення підприємств легкої промисловості визначається різними чинниками. Природно-сировинний чинник суттєво впливає на розміщення майже всіх виробництв текстильної промисловості, насамперед підприємств із первинної обробки льону, бавовнику, вовни, джуту, волокна шовкопряда, а також обробки шкур для взуттєвої і шкірогалантерейної промисловості, хутряних шкур. Натомість виробництва завершальних стадій текстильної промисловості, швейне і взуттєве тяжіють до споживача й наявності трудових ресурсів.
ВИРОБНИЦТВО ТКАНИН У СВІТІ. Саме з текстильної промисловості розпочався промисловий переворот, що започаткував індустріальну еру. Тривалий час виробництво тканин залишалося провідним промисловим виробництвом у більшості держав за вартістю виробленої продукції та зайнятістю робочої сили. Лише у ХХ столітті ситуація змінилася на користь важкої промисловості. Протягом другої половини ХХ століття відбулися кардинальні зміни в сировинній базі текстильної промисловості світу. Хімічна сировина поступово витіснила природну в загальному виробництві тканин. Тепер понад 2/3 усіх тканин світу виготовляють з хімічних волокон, серед яких синтетичні суттєво переважають штучні. Основними тканинами, які виробляє сучасна промисловість світу, є змішані з різних видів штучних волокон, трикотажні й бавовняні. Вовняні й лляні тканини становлять близько 10% світового ринку, однак попит на натуральні тканини у світі великий. Упродовж останніх десятиріч відбулися суттєві зрушення в розміщенні світової текстильної промисловості. Центри виробництва тканин перемістилися з економічно розвинених країн у країни, що розвиваються. Цьому сприяли наявність у останніх дешевої робочої сили і масового споживача, а також сировинний чинник. За обсягами виробництва тканин усіх видів загалом і кожного виду зокрема, провідні світові позиції утримує Китай. Провідним регіоном світу з виготовлення тканин стала Азія. Китай, Індія, Туреччина, Республіка Корея, Японія, Тайвань, Індонезія, Бангладеш, В'єтнам, Пакистан. Лідерами в інших регіонах, зокрема з виробництва бавовняних тканин, є Італія, Бразилія, Єгипет. Найбільшими експортерами бавовняних тканин, крім Індії та Китаю, є Пакистан, Гонконг, Тайвань, Єгипет. Лляне виробництво поширене лише у кількох десятках країн, здебільшого помірного поясу. Джутове в Індії та Бангладеш. Натуральний шовк і сировину для нього найбільше постачають на світові ринки країни Азії, насамперед Китай, Індія, Узбекистан, В'єтнам. Давні традиції виробництва шовкових тканин мають європейські країни Франція та Італія. Загальносвітовою тенденцією є заміна шовку дешевими синтетичними тканинами з подібними властивостями. Виробництво одягу та взуття. Ці види діяльності дуже поширені, їх підприємства є в усіх країнах. Проте в розвинених країнах, де праця робітників коштує доволі дорого, практично немає великих фабрик масового виробництва одягу. Спеціалізація розвинених країн – це виробництво модних елітних виробів. Світовим швейним цехом з масового пошивання одягу стали країни Азії з їх дешевою працею найманих робітників.
Центрами індустрії моди в сучасному світі традиційно залишаються Париж, Рим, Мілан, Нью-Йорк та Лондон, що спеціалізується на молодіжній моді. Подібні тенденції розвитку характерні й для світової взуттєвої промисловості. Переміщення масового виробництва продукції в країни, що розвиваються, зі збереженням за економічно розвиненими країнами лідерств в модельному бізнесі. Серед визнаних законодавців мод – італійські, французькі, німецькі, англійські, данські, американські компанії. Найбільшими виробниками взуття серед країн є Китай, Індія, Італія, Республіка Корея, Бразилія. Виробництво тканин, одягу і взуття в Україні. Виробництва легкої промисловості розміщені по всій території України. У другій половині ХХ століття це були комбінати-гіганти, великі й середні фабрики, заводи і цехи. Підприємства легкої промисловості працювали в усіх областях, особливо поширеним було швейне виробництво. В умовах переходу економіки України на ринкові механізми господарювання чимало великих підприємств зазнали реформувань і скоротили виробництво або взагалі перестали функціонувати. Водночас низка малих і середніх підприємств швейної та взуттєвої промисловості почали працювати, орієнтуючись на зовнішні ринки і використовуючи іноземні капіталовкладення. У великих містах з'явилися нові великі підприємства з дизайну і пошиття одягу, які зорієнтовані на заможного споживача. Нині у вітчизняній текстильній промисловості з понад 150 колишніх підприємств реально працює близько трьох десятків, і ті у своїй діяльності постійно стикаються з проблемами. Серед виробників бавовняних тканин залишається один комбінат з повним технологічним циклом – Тернопільське об'єднання «Текстерно». Основну частину вовняних тканин виробляє Чернігівський комбінат. Невеликі підприємства є у Харкові, Сумах, Богуславі. Ще донедавна в Україні діяв повний цикл виробництва та переробки льону. На місці колишніх промислових гігантів створюють нові технологічно досконаліші підприємства, які більш пристосовані до глобалізованого світу. Продукція лляної промисловості здебільшого зорієнтована на експорт. На Волині відроджують техніку виготовлення серпанку, повітряно-ніжного лляного полотна. На території нашої країни працює чимало підприємств трикотажної промисловості. Вони виготовляють полотно, верхній одяг, білизну, панчішно-шкарпеткові вироби.
Виробництво одягу добре розвинене в обласних центрах і великих містах країни, а найпотужнішими осередками швейної промисловості та модельного бізнесу є Львів і Київ. Швейні фабрики на закордонній сировині працюють і в менших населених пунктах. Схожим чинником розміщені виробництва взуття. Провідними центрами є найбільші міста – Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Львів, Запоріжжя.